З таким: дивитесь оголошення ріелтора, переходите на його інші оголошення, а там їх триста штук. триста штук ще в різних локаціях міста. Уявіть собі, як він взагалі відповідає перед власниками за продаж їх об'єкта. Я таких ріелторів називаю рибалками. Чому? Тому що вони працюють за статистикою. Тобто вони розкидають максимальну кількість вудок і чекають, поки рибка на якусь з них клюне. І неважливо, на яку саме. Так от, робота професійного ріелтора – це відповідальність перед власником. Наприклад, я працюю як приватний ріелтор в Києві, і я не беру більш ніж чотири об'єкта в місяць у продаж, тому що я їх якісно не витягну. Власник, з яким, який зі мною працює, знає чітко термін продажу, знає чітко ціну продажу. І для квартир в Києві це місяць часу, для будинків це два-три місяці часу, для унікальної, ексклюзивної, нестандартної нерухомості це може бути і півроку. Це залежить саме від класу нерухомості, від локації і від попиту на сьогоднішній день.